Катани, добрий вечір. Як і казав, я хочу обзавестись фірмовим налобним ліхтарем. Тому до вашої уваги. Fenix HM61R. І ось вам трохи ASMR. Вуаля. Як я тепер його одіти на шолом? Так, поки натягував його на шолом, розбирався, як він працює. І, будь ласка, об'ясніть неосвіченому, навіщо тут червоне світло. Начебто все добре, давайте глянемо, як він працює на трейлах.
Так, а тепер First Person View. І відразу це вау, тому що він світить набагато краще мого китайця. Та навіть, я б сказав, що набагато краще багатьох ліхтарів, які я нещодавно знімав обзор. Я їду дуже швидко, навіть незважаючи на те, що недавно була злива. Мені дуже подобається його колір, такий нейтрально-білий. Дуже добре бачу рельєф. Ух, йо! Добре бачу рельєф. Так, ну, <laughs> мені достатньо одного спуску, щоб вирішити, що я цей ліхтар оставляю собі. Це просто супер налобник. Ага, я ще хочу проїхати з ним зараз у темряві новий трейл, тому що там багато торчить всяких стручків та навіть трошки каміння. Та, якщо порівнювати з моїм no-name китайцем, Відразу зауваження. No name китаєць коштує десь 500 гривень. Цей коштує десь 3500 гривень. Приблизно 3,5 тисячі гривень. Так, це гігантська різниця, але тут усередині є фірмовий акумулятор, а у китайському ноунеймі нема нічого. То ще треба буде купляти акумулятор. Так, навіть з покупкою акумулятора Fenix, цей Fenix HM61R дорожчий майже у 3 рази, ніж китайський ноунейм. Але, блін, це фірмова реч. Ти, коли їм користуєшся, ти відчуваєш це, його фірмовість, його брендовість, його якість. Отже, новий трейл. Він досить складний. Я ще його не дуже добре знаю, тому, напевно, буду трохи мовчати. Ух. Так, тут у нас болото. До речі, придбати ліхтар можна за посиланням у описі або у коментарях. Нічого такого. Опа! Отак воно буває. Фух. Коли катаєш уночі по мокрому. Фух. Ну, начебто все норм. Поїхали далі. Що у нас тут? Тут теж болото. Вау, тут усюди болото. Так, трейл дуже мокрий. Тому я вважаю, що трошки немає сенсу його їхати. Я майже усюди скольжу. Так, друзі, ще один нюанс, який я помітив. Це ніде не написано та цього нема у оглядах. Десь годину, може годину 20 я знімаю екшон частину відоса, та ліхтар працює в максимальному режимі весь цей час. І зараз, я так розумію, що він перегрівся та перейшов у середній режим. Просто щоб ви знали, ліхтар може перегріватися. Я вважаю, це через замалий корпус для такого потужного ліхтаря, для такого потужного діоду.
Тож, що ми тут маємо? А маємо ми досить універсальний ліхтар. З одного боку 1200 люмен на 2 години праці у темряві по трейлах. Та з іншого боку, це ось такий гаджет з кліпсою, який можна причепити на лямку рюкзака або кудись навіть у карман. На карман, вибачаюсь. Ліхтар має 5 режимів білого світла. Десь так. Оу. Та 3 режими красного світла. Ще раз, навіщо воно, я не дуже розумію, але ви мені, будь ласка, підкажіть у коментах. Вмикається та вимикається ліхтар через довге натиснення, та коли вимикаєш, він запам'ятовує, у якому режимі був. Це досить зручно. Так, ще він має лок, типу, щоб не включався сам десь у сумці. Це два бистрих натискання. Має індикатор заряду через одне коротке натискання. Усередині у нас акумулятор на 3400 махів. Це фірмовий акумулятор від Fenix. Як я розумію, він дуже крутий. А ще тут зарядка через магнітне кріплення. Ага. І якось так. З одного боку, це мінус до універсальності, типу microUSB сюди не підключиш. З іншого боку, це плюс до герметичності. Також про герметичність тут IPX68, що означає, що його можна тримати на 2 метри під водою. А, і ще одна фіча – це у нас магнит у боковій частині корпусу. Та я, мабуть, навіть мог би його причепити до рами, якщо б в мене була хромолєва рама. А так, ну, це магніт, яким, мабуть, ви коли-небудь скористуєтесь. Ну і взагалі, я хотів собі добрий фірмовий ліхтар, і ось він перед нами. Дуже якісний корпус ліхтаря з не менш якісним кріпленням. Мені взагалі подобається, як він сидить у кріпленні. Ану, беремо цього бюджетного китайця. Ну, так, якось так. Скажу чесно, він ні разу в мене не випадав на їзді. Ні, був один раз, коли його зачепила гілка. Ну, це вже таке. Мені подобається, як зроблена кліпса та як вона прячеться у кріпленні. Також мені тут подобається ремень, або як це правильно називається, мабуть, стропа кріплення або щось таке. Також подобається, як воно сидить на шоломі. При жорсткій їзді тут, ну, майже нема дрібіжання. Я б навіть сказав, що це не просто фірмовий ліхтар, а це навіть така преміум річ, яка мотивує катати. Тому всім до побачення, а я поїхав катати.
Middle of the way. Middle of the way. Middle of the way. Middle of the way.